Говерла – це найвища вершина України – 2061 метр, яка входить до складу Карпат. Вона оповита легендами, міфами та цікавими фактами. Цікаві факти про Говерлу. Перше. Назва з румунського слово «Говерла» походить від румунського «ховерла», що означає важкодоступне місце. Другий державний символ – на вершині встановлено український прапор, а біля підніжжя знаходиться джерело річки Прут. Третє популярне місце для туристів. Щороку тисячі людей підкорюють Говерлу, особливо в День Конституції України. Четвертий біосферний заповідник. Гора є частиною Карпатського національного природного парку та має унікальну флору і фауну. П'ята зміна кліматичних зон. Під час підйому можна побачити букові, хвойні ліси та альпійські луки. Шосте. Сніг навіть влітку через висоту на вершині може лежати сніг навіть у теплу пору року. Міфи та легенди про Говерлу. Перша. Закохана принцеса за легендою. В давнину тут жила прекрасна дівчина Говерла, яка закохалася в пастуха Прута. Батько, не схвалюючи кохання, прокляв їх, і вони перетворилися на гору та річку. Другий. Приховані скарби. Існують перекази, що на Говерлі сховані скарби давніх народів, які так ніхто і не знайшов. Третя магічна енергія. Деякі люди вірять, що Говерла має сильну енергетику, яка очищає думки та дарує сили. 4. Таємні бункери. Є чутки, що в горах біля Говерли розташовані підземні бункери, залишені ще з часів Другої світової війни. Говерла – це не лише природна перлина України, а й місце, сповнене історії та загадкових легенд. Чи хотів би ти піднятися на неї? Що особливого в Говерлі? Підйом доступний для всіх, існують кілька маршрутів, від легких до складніших, тому піднятися на вершину можуть і новачки, і досвідчені туристи. Панорамний краєвид: з вершини відкривається фантастична панорама Карпат. Можна побачити Петрос, Бребенескул, Піп Іван та навіть місто Яремче. Місце сили: багато туристів відзначають особливу енергетику гори, яка наповнює силою та натхненням. Зона унікальної природи: на схилах Говерли можна зустріти рідкісні рослини та тварин, наприклад, чорного лелеки, рисі чи бурого ведмедя. Цікаві історичні моменти. У 1918-19 році Говерла була на кордоні між Польщею та Чехословаччиною, і на вершині навіть стояв прикордонний знак. В радянські часи на Говерлу часто підіймалися піонери та спортсмени. Сьогодні Говерла є символом українського патріотизму. Сюди організовують масові сходження до державних свят. Коли найкраще підніматися на Говерлу? Найкращий час для сходження – літо, червень-вересень, коли погода стабільна. Взимку гора вкривається снігом і підйом стає небезпечним.